Там два питання.
Одне питання, тому не давала порядок денний.
Та то я казала, то не наша робота.
Шановні депутати, сьогодні в нас спільне засідання комісій.
Земельної і бюджетної.
Так, звичайно.
Других нема.
І на порядку денному у нас тільки одне питання про встановлення ставок та пільг зі сплати місцевих податків і зборів. Заслухаємо, будь ласка, Світлану Ярославівну.
Значить, ми попередньо вже розглядали проект рішення, і проект рішення по цьому питанню був висвітлений на сайті. Зокрема, також був направлений до Державної регуляторної служби України, і ця служба нам вже опрацювала цей проект, наше рішення, і надає пропозиції певні. Зокрема, тому ми сьогодні їх хочемо розглянути. Зокрема, регуляторна служба рекомендує нам, у нас у проєкті рішення було зазначено, що даний проєкт рішення оприлюднити на веб-сайті міської ради. Згідно статті 12 цей проєкт рішення має бути оприлюднений ще й в засобах масової інформації. Вони нам пропонують включити в проєкт рішення і опублікувати, коли буде прийнято рішення, також у засобах масової інформації, тобто відповідно до статті 12. Будемо це змінювати в проєкті рішення. Ну, ми запропонували в цьому, ми вам роздали проєкт рішення, роздрукували зміни, які включені до попереднього, і тут вже передбачили в проєкті рішення, що відповідно до статті 12 вказали у пункті. Крім того, регуляторна політика, служба пропонує нам по земельних податках, по додатках, де відображено земельні податки, пропонується у додатках 1.3 проекту рішення про встановлення ставок врахувати положення кодексу, також у певні статті кодексу. Зараз по цьому, якщо зупиниться Мар'яна Васильівна, а далі я, якщо можна, зачитаю далі, по земельних ми тоді повернемося. Або зразу кажіть як. По земельних питаннях, може зразу тоді. Мар'яна Васильівна, підкажіть.
Зразу кажіть, але так коротко, бо все одно на сесії будете всім депутатам по табличці розказувати, бо це мало бути спільне усіх комісій. Бюджет і податки.
Ми можемо ще перед сесією ще зібрати, і швидше всього ще будуть комісії. Ще раз перед сесією ми ще зберемо всі комісії з вашої пропозиції.
На третю вже.
Ну так, всі голови на третю годину, там якось котрий день зможуть, не прийдуть.
Голови не собі скажуть по податки. Зручно.
Мар'яна Васильівна, по цих у додатках, де запропоновано привести у відповідність до статей, у нас вже приведено.
Ми привели до відповідності. В загальному це такі додатки, які передбачають надання пільги, встановлення правильних відсотків в межах і за межами населеного пункту, а також перелік всіх земельних ділянок відповідно до класифікатора всіх видів земель користування, які в нас є на території. Ми привели від порядок всі додатки з першого по третій і перевірили всі ставки, які ми були визначені. Ніде порушення немає, всі ставки визначені до норми Податкового кодексу України, відповідно для надання пільг або для встановлення ставок в межах або за межами населеного пункту.
Слідуюче була пропозиція відобразити, визначити у проєкті рішення усі обов'язкові елементи як земельного податку, так і податку на нерухоме майно, податку єдиного, транспортного та туристичного збору. Елементи відображені і в земельному податку, по податку на нерухоме майно, по єдиному податку підготовлено додатковий додаток, 11, ми вам його роздали, де включені елементи, також 13-й додаток по туристичному збору і 14-й додаток по транспортному збору, де відображено елементи як у попередніх податках, так і в цих. Слідуючим пропозиція була запропоновано обґрунтувати встановлення різного розміру зазначених ставок податку на нерухоме майно. У нас було запропоновано по попередньому проєкті рішення ставки на фізичні особи і на юридичні різні. На фізичні у нас було запропоновано на житлову нерухомість і не на житлову, на житлову, вірніше, 0,2, а на нежитлову 0,24. На юридичні було на житлову 0,4, на нежитлову 0,3. Запропоновано в аналізі регуляторного акту це роз'яснити. Надано таке, ну, підготовлено таке роз'яснення для збільшення надходжень в бюджет, запропоновано такі ставки. Також запропоновано розглянути можливість встановлення фіксованих ставок єдиного податку. У проєкті рішення у нас було визначено у самому рішенні, що ставка єдиного податку для першої групи складає 10%, для другої групи 20%.
Уже даним виправленим проектом рішення запропоновано у додатках відобразити також для усіх видів господарської діяльності, що зазначається у пропозиціях, усіх видів господарської діяльності для першої групи 10% залишити і для усіх видів господарської діяльності по другій групі 20%. Тобто відсотки не мінялися, які були вами тоді розглянуті і запропоновані, так залишено, лише то, що це вже відображено у додатках. Як я вже повторяюся, і по єдиному податку не було елементів, є додаток 11, де вже відображено елементи. І також запропоновано у рішенні туристичний збір і податок на туристичний збір, і на транспортний податок в даному вже доопрацьовано і відображено не лише у рішенні, а саме у додатках з відповідним посиланням, теж пропонувалося з відповідним посиланням на податковий кодекс, на статті податкового кодексу. Також аналізом регуляторного впливу проведено, аналіз регуляторного впливу приведено із пропозицій до методики, і також в цій методиці було запропоновано встановити чіткі терміни про відстеження регуляторного акту, тобто в який період ми маємо відстежити. Ми вже в аналізі регуляторного впливу, який ми направляли, ми виправили і чітко вказали, що через рік, через скільки ми маємо відстежувати цей регуляторний акт. Тобто вказали саме число, місяць, коли ми маємо відстежувати. Всі зауваження, які були, вам я розказала, є у проєкті цьому доопрацьованому. Якщо ви зараз підтримаєте або внесете ще якісь пропозиції, ми після того висвітлимо на сайт і за потреби можемо ще зібратися, десь пропозиція, можемо ще перед сесією, можемо швидше, якщо потрібно, ще раз розглянути.
Шановні депутати, будуть якісь запитання або пропозиції до даного проекту рішення?
Ну, я рахую, що ми повинні це все підтримати, але нім до сесії ще закликати всіх головів, щоб всі поставили підписи і винесли на сесію при всіх головах.
Ну що, тоді пропоную.
А ні, якщо не буде, не зійдуться на комісію, на сесії.
І ще,
На сесію,
Ну, на
Першочергово.
обов'язково ми його виносимо на сесію, так?
сесії, ну,
якщо ще може, це стосовно...
Голова має на увазі, що голови засідання голів перед сесією.
А, щоб на сесії підписалися.
да, до сесії.
Якщо ще можна, це те, що було запропоновано службою, регуляторною службою, але десь попередньо було засідання сімей з батьків, батьки, ну, родичі загиблих воїнів, і на цій нараді запропоновано розглянути питання щодо Що надання пільг по сплаті сім'ям загиблим по сплаті земельного податку. Десь Василь Йосипович запропонував, що дане питання буде вивчено і розглянуто, і винесено на ваш розгляд. Якщо можна, Мар'яна Василівна, підкажіть, ми десь, вивчили.
Так, дивіться, при встановленні пільг ми в першу чергу маємо керуватися Податковим кодексом України. І стаття 281 встановлює, які пільги ми маємо застосувати для фізичних осіб. І саме ця стаття вже захищає ветеранів війни та осіб, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів, гарантії їх соціального захисту. Саме цей закон подає нам інформацію про те, що пільги сім'ям загиблих ветеранів війни надаються зі сплати податку, зборів, мита та інших платежів до бюджету відповідно до податкового та митного законодавства. І саме цей закон визначає, хто такі є сім'ї загиблих. Стаття 10 передбачає, до членів сім'ї загиблих ветеранів війни належать батьки, один з подружжя, який не одружився вдруге, діти, які не мають своїх сімей, діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття, діти обоє з батьків, яких загинули або пропали безвісти, утриманці загиблого, померлого, яким у зв'язку з цим виплачується пенсія. Ну і відповідно, якщо вже їм призначений статус сім'ї загиблого, то вони мають мати посвідчення члена сім'ї загиблого. Тому, відповідно, керуючись цим законодавством, ми не повинні їм встановлювати окрему пільгу, а просто якщо вони приносять нам посвідчення.
Ми повинні вже дотримуватися закону. Ніякі рішення нам, ніякі вже нічого голосувати, питання ніякі не треба, щоб надати пільгу.
Так.
Правильно я розумію?
Єдине було питання про те.
Лиш мають дати посвідчення, що вони такими являються.
Так, було питання стосовно того, кому саме встановлювати, тому що сім'я є і батьки, і діти.
Я зрозумів? Так.
Ну, ми вже цим, я вам прочитала, тому до них відносяться всі.
Ну там вже чітко вказано було.
Так.
Якщо до мене приходить батько, мати, дружина або син, дочка і показують посвідчення, що дійсно вони являються членами сім'ї загиблого, то відповідно до цього ми маємо вже їм поставити пільгу. Все.
Мар'яна, я лише вас що одно попрошу. Тетяні Степанівні сказати, най обдзвони родину, най це їм скаже, що такий закон є, ми питання вивчили, але вони мають мати посвідчення і на основі цього посвідчення будуть надаватися такі-то, такі-то пільги.
Ми це зробимо. Так.
І ми ще попросимо, щоб на сайті викласти це, щоб люди були інформовані.
Так, ми це зробимо.
Все.
Але разом з тим це не лише по земельному, як сказала Мар'яна Василівна, це по всіх платежах, по інших.
Дякую. Да, по всіх, що стосується цього.
Це там
Так, ні.
Шановні депутати, якщо немає ніяких більше запитань і пропозицій, то пропоную даний проект рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати місцевих податків і зборів винести на, так, виставити на сайті, висвітлити і винести на чергову сесію. Прошу проголосувати.
Дякую. Дякую всім за участь у комісії.
Що у мене є ще два питання.
Закрий комісію.
Чекай, ще два питання.
Ще є питання.
Є від земельного два питання у нас про розгляд заяви громадян Ковтюх, Павлюк, Пазюк про надання земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд згідно розроблених технічних документацій по встановленню меж земельних ділянок в натурі.
Так.
Мирослава Михайлівна.
До міської ради звернулася Коптик Наталія Васильівна, село Малий Кучурів, вулиця Лесі Українки, Павлюк Емілія Таудеушівна, вулиця Дністровська, місто Заставна, Пазюк Ганна Васильівна, вулиця Кіндзірського, 20 і все. Так, технічна документація відповідає вимогам чинного законодавства. Готується проект рішення, який буде виставлятися на сайт для того, щоб на сесії розглянути дані питання для прийняття рішення.
Так, хто за те, щоб...
Я так зрозуміла, що це земельна комісія вже
Ну
Земельно, да.
тільки,
так, але
Да.
да, земельна.
вже...
Ну, але це спільне, значить, ви теж голосуєте.
Так.
Да.
Ну, да, розширена.
Да.
Тут. Так, друге питання у нас. Ну, давайте за перше проголосуємо. Хто за те, що одноголосно. Так, друге питання. Про розгляд заяви Чайки Оксани Олександрівни, матері загиблого сина Чайки Дмитра Ігоровича, учасника бойових дій Шелегона Олександра Васильовича та Шеленка Сергія Степановича щодо надання земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства.
Так, поступили заяви від матері загиблого Чайки Оксани Олександрівни, син Дмитро Юрійович, учасник бойових дій, також від учасника бойових дій Шологона Олександра Васильовича, місто Заставна, Шеленка Сергія Степановича, село Малий Кучурів, про надання дозволу на виділення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. А ви знаєте, що в період воєнного стану дані питання не можуть бути розглянуті, тому пропонується записати протокольно в разі зміни до законодавства розглядати дані питання.
Так, ми
Просто протокольно розглянути в порядку.
Да.
розглядаємо протокольно і ставимо там список, а по закінченню цього будемо вже приймати якісь рішення.
У список. Да.
Так, хто за те, щоб протокольне рішення? Одноголосно.
Шановні депутати, всі питання вичерпані на сьогоднішнє спільне засідання комісії. Пропоную дане засідання закрити. Дякую.
Дякую.